чотирнадцятого жовтня – День захисників і захисниць України, День славетного козацтва та велике свято Покрови Святої Богородиці, яка є символом захисту українського війська. Наші красиві, ніжні, білолиці, в військовій формі наші захисниці, високі, статні, мов в гаю дубки, безстрашні наші захисники, чоловіки. Вітаємо вас нині всі зі святом і побажання наші всі від Бога, щоб повернулись ви живі додому, а з вами мир і наша перемога. Нехай покровом, захистом вас окриляє пречиста діва в кожному бою. Нехай вас ангел сильний захищає на полі бою і далеко у тилу. Матінко Божа, пречиста Діво, закрий омофором увесь народ. Нехай українці живуть щасливо під мирним небом, без бід, незгод. Хай кожен воїн вернеться додому, несе перемогу у батьківський дім. Нехай кожна мама зустріне сина змужнілим в боях і просто живим. Нехай кожна донька обійме тата, потисне руку йому міцно син. Нехай зустрічає дружина солдата і дочекається його живим. Нехай журавлі не несуть більше болю, нехай настане мирна зима. Матінко Божа, дай нам добру волю, нехай вже закінчиться клята війна. Візьми із собою ангелів військо і стань просто куполом над Україною. Ворожі ракети, щоб навіть і близько не пролітали над батьківщиною. Нехай у того, що йде з мечем на нашу землю, німіє рука. І вбережи, Матінко Божа, кожну захисницю і захисника.